Всім привіт із сонячної Італії. Ну що, гульки гульками, екскурсії, все інше, але італійська мова за розкладом. Не відволікаємося. Сьогодні фрази, які допоможуть гарно спілкуватися у ресторані. Ну, можливо ж, ми можемо колись, зможемо, після всіх тих негараздів, що проходять у нас, зможемо сходити в ресторан, правда? Так от, фрази починаємо готувати ще зараз. Слухайте, повторюйте, запам'ятовуйте, а ще краще навіть записуйте. Таким чином ви не лише вимову підтренуєте, а й написання. La forchetta – виделка. Наприклад, mangio gli spaghetti al pomodoro con la forchetta. Їм спагетті з помідором за допомогою виделки. Il coltello – ніж. Questo coltello è molto affilato. Або con il coltello taglio la carne. За допомогою ножа нарізаю м'ясо. Il cucchiaio – ложечка. Questo cucchiaio è troppo grande per mangiare il dolce. Ця ложечка занадто велика для того, щоб їсти солодощі. Il piatto. Questo piatto è stato dipinto a mano. Ця тарілка розмальована вручну. Piatto – тарілка. Le posate – це той набір, який ми вивчили раніше. Le posate comprendono forchetta, coltello e cucchiaio. Тобто le posate – це виделка, ніж і ложка. Il tovagliolo – серветка. Il tovagliolo serve per non sporcarsi i vestiti. Серветка служить для того, щоб не замурзати свій одяг. Il tavolo – стіл. Ho prenotato un tavolo nel ristorante che ti piace tanto. Я замовив стіл в ресторані, який тобі дуже подобається. А ви вже, можливо, ходили в якийсь ресторан в Італії? А то я так почала своє відео, я ніде не ходжу, думаю, що ніхто й не був. Ну, якщо ходили, то пишіть у коментарях, як ваші враження, сервіс і взагалі свої ідеї про наступні відео. Буду рада прочитати і поспілкуватися з вами. Ну, а щоб не загубити цей чудовий, цікавий канал, підписуйтесь на канал «Як там в Італії». Пока-пока!